Привіт! Чи доводилося колись замислюватися, як історики взагалі дають раду з тим величезним масивом подій, що ми називаємо минулим? Це ж, по суті, як складати гігантський пазл, але без картинки на коробці. От сьогодні ми й зазирнемо в їхню скриньку з інструментами і подивимось, як їм це вдається. І справді, як? Як узяти цей, на перший погляд, хаотичний набір дат і сплести з нього цілісну, захопливу розповідь? Як розгледіти той самий зв'язок між подіями, які розділяють цілі століття? Ну що ж, давайте спробуємо разом розкрити ці професійні таємниці. От уявіть собі на хвилинку, вам треба домовитись про зустріч із людиною, яка живе за абсолютно іншим календарем. Складно, еге ж? В історії та сама ситуація. Тому перше, що потрібно було зробити, це домовитись про спільні правила гри. Так і з'явилася єдина мова часу, в основі якої лежить знайомий нам усім григоріанський календар. І повірте, це не якась там бюрократична формальність, це буквально ключ до розуміння всього. Бо як тільки ми розставляємо всі події на одну часову лінію, раптом стає видно, як, скажімо, революція в одній країні могла вплинути на мистецтво в іншій. І от тоді ми бачимо вже не сухий перелік дат, а справжню живу тканину історії. Так от, перше правило цієї мови часу, ну, дуже просте. Коли ми говоримо про конкретний рік, наприклад, рік проголошення незалежності України, ми використовуємо звичні нам арабські цифри. А от для століть і тисячоліть такі, знаєте, більш величні римські. Здавалося б, що тут такого, але от за цими звичайнісінькими арабськими цифрами насправді ховається неймовірна історія. І, до речі, про ці самі арабські цифри. А чи відомо вам, що вони насправді зовсім не арабські? Так-так, готуйтеся дивуватися, бо зараз ми розвінчаємо один дуже поширений міф. Ми звикли називати їх арабськими, і, в принципі, це логічно, адже саме через арабський світ, через купців та вчених, ці цифри потрапили до Європи. Тільки уявіть собі, каравани везуть не лише шовк та прянощі, а й щось набагато цінніше – знання, яке змінить світ. Але справжня їхня батьківщина – це Індія. Саме індійські мислителі винайшли цю геніальну позиційну систему з нулем. Це була просто революція в математиці. І саме звідти почалася їхня неймовірна подорож світом. Просто погляньте на цей шлях. Все почалося в Індії. Потім, завдяки видатному вченому Аль-Хорезмі, ці знання поширилися в арабському світі. І лише через кілька століть вони нарешті дісталися Європи і назавжди змінили все – науку, торгівлю, архітектуру. Ну, спробуйте ну порахувати щось складне незграбними римськими цифрами. Це ж ціла мука. Добре, з цифрами, здається, розібралися. А як бути зі століттями? От бувало таке, що на секунду замислюєшся, а тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік – це яке століття? вісімнадцяте чи все-таки сімнадцяте? Не хвилюйтеся, для цього є простесенький, але дуже дієвий лайфхак.
Це правило можна назвати плюс один. Дивіться, як це працює. Беремо рік, наприклад, триста дев'яносто п'ятий. Закриваємо долонною дві останні цифри. Що лишилося? Три. Додаємо одиницю. Виходить чотири. Ось вам і четверте століття. Можна перевірити на будь-якому році. Геніально і просто, правда? Але, як завжди, є маленький нюанс. Така собі пастка для неуважних. Роки, що закінчуються на два нулі, наприклад, тисяча дев'ятсотий, це ще фінальний акорд старого століття, а не початок нового. Знаєте, це як останній день перед Новим роком. Свято ж починається першого січня, а не тридцять першого грудня. Так і тут. Нове століття почалося в тисяча дев'ятсот першому. Окей, розшифровувати окремі дати ми начебто навчилися. Та як історики дають раду з цілими епохами, з величезними пластами часу? Ну, тут вони трохи схожі на диригентів, які керують цілим оркестром. І, звісно, для цього в них є свої спеціальні інструменти, свої диригентські палички. Ось три кити, на яких все тримається. По-перше, хронологічна послідовність – це, грубо кажучи, просто список подій від найдавнішої до найновішої. По-друге, лінія часу. Вона візуалізує цей список, показує, що скільки тривало. І по-третє, хронологічна таблиця – такий собі детальний щоденник історії. Кожен інструмент дає змогу подивитися на минуле під своїм особливим кутом. Та є ще один, мабуть, найпотужніший інструмент – справжній суперключ, що відкриває двері до розуміння глобальної історії. Саме він дозволяє побачити ті самі невидимі ниточки, що зв'язують події на абсолютно різних континентах. Ім'я цьому інструменту – синхронізована таблиця. Це, по суті, така собі машина часу, що дозволяє зазирнути одночасно в різні куточки планети в один і той самий історичний момент. От що діялося, скажімо, в Китаї, поки в Римі зводили величний Колізей. Саме відповіді на такі питання і є справжньою магією історії. Тільки погляньте, в той самий рік, коли Володимир Великий хрестив Русь, подія, що визначила долю наших земель на тисячоліття, десь там далеко в Англії народжується майбутній король. І це ж не просто цікавий збіг, це яскравий доказ того, що світ ніколи не був набором ізольованих островів. Історія – це не окремі сюжети, це одна грандіозна глобальна сага. Ось вам і відповідь. Історики – це не просто люди, які занудно записують дати. Ні, вони справжні детективи минулого, що розплутують складні справи і знаходять неочевидні зв'язки. Це вони перетворюють хаос фактів на дивовижну мозаїку, де кожен, навіть найменший камінчик, має своє унікальне місце. І наостанок, давайте спробуємо приміряти це на себе. От якби наше життя було такою собі лінією часу, яка подія стала б на ній точкою відліку? Цікаве питання, правда ж? Варто про це подумати. І пам'ятати, що історію творять не лише королі та імперії. Кожна людина – творець своєї власної унікальної історії. Дякую за увагу!